Як швидко опублікувати вашу статтю в журналі, що індексується в базі даних Scopus? Я Анна Луєнко, директорка компанії Publ.Advance. І щоб відповісти на це запитання, я запросила нашу головну експертку по журналах, що індексуються в базі даних Scopus і Web of Science, Карину Бондаренко. Вона наш головний експерт, яка знається на нюансах публікацій статті в цих базах. І вона розкаже вам, як же швидко опублікувати вашу статтю в журналі, що індексується в базі даних Scopus. Я даю Карині слово і чекаю на цікаві лайфхаки.
Дякую, Анна. Вітаю всіх, дякую, що ти мене так представила. Декілька років останніх я займаюся прям специфікою роботи наукових журналів, як вони працюють від моменту, коли ви подали туди статтю, і що з нею відбувається до самого моменту публікації. В мене є певні такі секрети, певні лайфхаки, які я вибрала за весь цей період роботи, і деякими я хочу поділитися сьогодні з вами. Це насамперед, як обрати найбільш швидкий журнал для вашої публікації, для вашої статті. По-перше, ви обираєте, звісно, журнал, який буде найвлучніший за тематикою для вашої статті. І далі вже в ньому оцінюються строки рецензування, тому що саме строки рецензування, вони частіше вказані у журналах. Лише Elsevier, він вказує строки до першої відповіді, у інших тільки рецензування буде. Тому ми дивимось розділ для авторів, де може бути вказана ця інформація. Якщо її там немає, тоді ми йдемо до архіву і беремо десь 5-6 статей і дивимось, які строки публікації були саме для них. За одною-двома це буде маловато, за п'ятьма ви більш таку картину вже ширшу можете собі уявити, як це може бути. І буває таке, що взагалі не вказаний термін рецензування, але це я трішки далі про це розповім. Також може бути графік публікацій. У кожного журналу це може бути по-різному. Що я маю на увазі графік публікацій? Може бути прямо розписано, що, наприклад, там перший випуск виходить 30 січня, другий там 30 квітня, прямо по датам конкретно може це бути вже вказано. Інший графік, що я маю на увазі, це коли редакція може розглядати статті там лише 2-3 місяці на рік, таке теж буває. За графіком ще може матися на увазі Holidays, вихідні відпустки, коли редакція може вам взагалі не відповідати і не розглядати статті. Така інформація більш за все буде вказана, але може потім і у процесі спілкування вийти, але потрібно це все прочитати, може вона бути. Далі ми дивимося на періодичність. Взагалі, якщо журнал публікує випуск кожен місяць, тоді публікація буде швидше, це ясно. Може бути таке, що буде один випуск за рік, але не завжди тут потрібно зразу лякатися, тому що деякі журнали відкривають один випуск, але наповнюють його кожен місяць, там по 5, по 6 статей вони доповнюють кожен місяць, тому також тут можна швидко опублікуватися. Але буває і випуск, який, наприклад, лише там у кінці року. Це потрібно дивитися вже у архіві журналу, ви це побачите. Так, що ще може бути? Деякі журнали, частіше невеликих видавництв, пропонують швидкий розгляд, швидке рецензування. Fast review це називається. Це коли, наприклад, журнал розглядає статтю, рецензує 6 місяців, а за додаткову оплату він прорецензує вашу статтю за 3 місяці, ну, наприклад, за $200. Але тут потрібно розуміти, що якщо вашої статті відмовлять у публікації, кошти вам не повернуть. Ну, якщо і приймуть, то їх також не повернуть у будь-якому случаї. Далі, якщо ваша стаття все ж таки пройшла процес рецензування, ви отримали рецензію, частіше за все дається 90 днів на доопрацювання статті. Якщо є можливість доопрацювати за місяць, зробіть це. Не відтягуйте ось ці 90 днів, так ви пришвидшите свою публікацію. Це мінімум на той термін, який у вас був в запасі на доопрацювання. Буває таке, що журнал не вказує строків рецензування чи строків до першої відповіді, ну, взагалі ніяких дат може не бути. І ваша стаття попала в саме такий журнал, і, наприклад, десь там півроку відповіді немає, і рецензування не закінчилось. Саме такий оптимальний варіант, що я можу запропонувати, це відізвати статтю журналу. Тому що причини, чому так сталося, можуть бути різні. Можливо, взагалі журнал не знайшов рецензентів для вашої статті, тому що у вас вузька тематика. А може, журнала така політика, що вони один раз шукали рецензентів, розіслали їм запити на рецензування, а вони не відповідають, а другий раз редакція цим вже не займається. І ваша стаття просто отак в очікуванні, скажімо так. Тому, якщо це затягнулося, для того, щоб було швидше, відізвіться з цього журналу і знайдіть більш швидкий.
Яка ж швидкість публікації оптимальна? Найбільш оптимальна – це десь півроку, 6 місяців. Це я маю на увазі від моменту подання і до моменту публікації. Тому що коли наступає процес, якийсь строк, це взагалі десь пару тижнів, днів 10 буде до першої відповіді, коли ви узнаєте, йде далі ваша стаття на рецензування, чи вже вона не підходить на цьому етапі для журналу. Це десь днів 10, потім дається якийсь строк рецензентам, це може бути від 2 тижнів до місяця, і потім ще потрібен час редактору, щоб рішення по вашій статті вам вже видати. І це все займає час, плюс час ще займе сама публікація. У різних журналах це по-різному. Тому півроку – це оптимально, на що ви можете розраховувати. Це нормально у надійних журналів, які не визивають ніяких там підозр. Для того, щоб врахувати оці всі моменти, потрібен час і потрібен досвід. Тому ми і знаходимося тут для того, щоб за своїм досвідом і за тою кількістю журналів, яку ми вже опрацювали, ми можемо вам допомогти у роботі з журналами, у публікації вашої статті, а ви цей час можете висвободити для ваших досліджень. І остання моя порада – це якщо у вас є можливість планувати свою публікацію заздалегідь, десь за рік, то зробіть це, щоб не було якихось таких неприємних ситуацій з затягуваннями, неоправдані очікування. Тобто ви очікували, що це буде швидко, але це може бути рік. І щоб там у останню мить вже <laughs> не чекати якогось чуда, заплануйте це все заздалегідь, бо може бути у тих самих же журналах черга статей. Наприклад, її швидко прорецензували, але ви будете ще чекати у цей великий період до публікації. Тому плануйте заздалегідь. Дякую.
Дякую, Карина. Повністю погоджуюсь з тим, що треба планувати заздалегідь, тому що бувають різні ситуації, і ви можете довше чекати на публікацію своєї статті після її прийняття, ніж сам процес рецензування. А в мене до тебе таке запитання: на твоєму досвіді, який термін був найшвидший від дати подачі статті до публікації, і який був найдовший? І, можливо, ти знаєш причини, чому так?
Угу. Угу. Гарне запитання. Багатьох цікавить. Самий такий короткий, який в нас був на досвіді Термін – це 3 місяці. Тобто це були швидкі журнали, не завжди це залежить від видавництва, там крупне воно чи буде університетський журнал, неважливо. Та це журнали, у яких процес рецензування дуже швидкий, там десь 30 днів. І ще ми там чекаємо, наприклад, черги ще місяць, ну, взагалі десь днів 20, десь так, до публікації. Тобто 3 місяці – це був найшвидший період, коли від моменту подання і до моменту публікації онлайн. Самий найдовший – це був 3 роки, але тут було питання не в рецензентах. Якраз рецензування тут було, ну, таке, можна сказати, швидке, там місяці 3 було, таке стандартне, скажімо так, стандартний термін. Але очікування черги до публікації зайняло 2 роки. Тому це також треба враховувати. Буває таке. Буває, що, наприклад, коли спілкуюсь, я багато спілкуюсь з редакторами різних журналів, там від першого до четвертого кварталя, і буває так, що вже на моменті, коли ви подаєте статтю у журнал, вам можуть сказати: ну, ви дивіться, ваша стаття підходить, ми її прорецензуємо, але публікація буде через рік. Тобто на цьому етапі вам вже можуть сказати про це. А можуть і не сказати, можуть це ви дізнаєтесь вже після того, як ваша стаття буде прийнята. І тоді вам, наприклад, лист про прийняття дадуть, і ви побачите, що це там може бути випуск через рік. Тому на нашому досвіді це було 3 роки, буває довше. Чесно кажучи, по архівах деяких журналів я бачила й довші строки. Тому буває різне.
Каріна, дуже дякую за відверту відповідь. Це насправді дуже несправедливо по відношенню до авторів, тому що вони проводять дослідження, вони пишуть статтю, і всі джерела, на яких базується їх дослідження, вони актуальні саме зараз, і публікація через рік, два, а може і три, то це вже не актуальна стаття. І ми дуже обурені тим, що так працює Scopus, але просто розповідаємо вам про всі нюанси, які можуть бути. З такими редакціями, якщо у нас був досвід, ми більше не працюємо, але це реальність і, на жаль, не дуже приємна. Дуже дякую, Каріна, за твій досвід, за твою експертність, за те, що ділишся. А я закликаю наших глядачів завчасно планувати публікацію вашої статті. І якщо вам потрібна допомога з журналами, звертайтесь до нас. Ми експерти в цьому питанні. Ми вже працювали з усіма видавництвами, які є на ринку. Ми знаємо, які є нюанси, як правильно підбирати журнал. Тому звертайтеся, посилання на послугу і на наш сайт буде під цим відео. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть репости, відправляйте своїм колегам, їм також буде корисно. І на сьогодні я вам дякую, дякую, Каріна, і до нових відео.
Дякую вам. Якщо у вас є будуть додаткові запитання, можете їх оставити під цим відео, і ми запишемо або окреме відео, або відповімо там вам вже приватні, наприклад. Дякую за увагу.
Дякую.